Такий вигляд має нині оновлена вулиця Михайла Грушевського у Тернополі. У межах проєкту безбар'єрності тут оновили благоустрій з урахуванням потреб маломобільних людей. Разом із тим замінили дерева. Старі липи, які тут росли раніше, дійшли до своєї вікової межі. Тому нині на тротуарах висаджують катальпи бігонієвидні.
Це вже дорослі дерева висотою три метри. Дерева, які дуже добре приживаються у нас і звичні до нашого клімату. Також варто наголосити, що тут висаджується двадцять вісім дерев, це на десять дерев більше, ніж було раніше попередніх дерев.
У грудні дерева висаджують вперше, однак в управлінні Ж К Г запевняють, кліматичні умови дозволяють здійснювати такі посадки, тому що саджанці вже дорослі і загалом легко адаптовуються.
Важливо те, що дерева наразі перебувають у стані спокою. Тобто те, що ми їх викопали із розсадника привезли, посадили тут, вони перебувають в стані спокою і вони собі помаленьку до початку сокоруху, до початку вегетації вони адаптуються і почнуть процес приживлення вже в існуючих умовах.
Загалом у межах проєкту у Тернополі по обидва боки вулиці Грушевського висадили сорок шість катальп.